Розмістимо сайт на хостингу Our Space безкоштовно. Звісно, там є обмеження, можна також отримати безкоштовне доменне ім'я. Ви можете зареєструватися або через соціальні мережі, або через адресу чи пароль. І після того, як ви зареєструвалися, на пошту надійде лист із посиланням. Оце посилання – це є перехід на панель управління. Натискаємо на нього і здійснюємо перехід на панель управління. Тепер нам потрібно завантажити наш сайт на цей хостинг, але ми почнемо з того, що отримаємо доменне ім'я. Натискаємо. Ми хочемо створити безкоштовне доменне ім'я. Є певні обмеження у назві, тобто закінчуватися воно буде так, бо це в нас піддомен. І можна собі обрати щось інше, поки що залишаю так. І в мене, наприклад, буде називатися мій сайт. Він вільний, інакше б нам сказали, що щось тут пішло не так. І я його створюю. Я можу відкрити навіть його, відкриваю. Поки що він має стандартний вміст. Переходимо знову до панелі управління. Я повертаюся на дашборд, ця кнопочка мене повертає на стартову сторінку панелі управління. Тепер мене цікавить файл-менеджер. Я бачу тут ім'я свого сайту, бо це насправді піддомен, тобто папка. Я в нього заходжу. І тут я можу завантажувати вже свої файли. Я натискаю Upload, можу закинути сюди свої файли. Так, обираю файлики, відкрити. Так. Після цього натискаю Upload. Вони в мене завантажилися. Так. Створимо тепер папку, яка буде називатися Images, Create. Натискаю на неї двічі. І так само завантажую вже зображення, папка Images. Виділяю всі через Shift, відкрити і Upload. Стоїть обмеження на п'ятнадцять мегабайт, тому якщо у вас занадто великі зображення або є відео, вона їх не пропустить, система на безкоштовному аккаунті, тобто тут є обмеження. Але наш сайтик уже завантажився. Тепер, якщо прочитати сторінку, то ми бачимо, що в нас завантажився сайт. Рекомендація така, може трошечки зменшити в якомусь графічному редакторі цю фотографію, щоб вона не займала час при завантаженні. Також можна призалити файл. Потрібно призалити файл, наприклад, цей і цей. Для цього ми знову натискаємо на Upload, вертаємося в файловий менеджер, натискаємо на Upload. Далі, Далі обираємо файли, які нам потрібні, це Style C S S і H T M L. Відкрити. Далі завантажити.
Вона попереджає система, що вже вони існують, ми повинні їх призалити. Так, призалити. І ми їх призаливаємо, все вже успішно перезалиті. І тепер залишилося прочитати сторінку. Можна це зробити через контрол еф п'ять, щоб вона потерла кеш, або можна стерти кеш руками. Можливо, мені потрібно і зменшити головну картинку, перезалити, але ви вже знаєте, як це зробити. Тут я змінила, що в мене тепер кнопочки отак переливаються, коли на них наводиш мишку, головна кнопочка також і контакти також. Тобто є спосіб, можна піти у файловий менеджер і редагувати якийсь файлик, а можна виправити ваші файлики в зручному редакторі в себе на комп'ютері, а потім просто перезалити ці сторінки.